Всім привіт-привіт! Сьогодні я коротко поясню, що таке H T T P, як працюють REST A P I, які методи та статус коди використовуються і як виглядає повний цикл запиту від фронтенду до бази даних. Моя мета — сформувати у вас розуміння, як веб-додатки обмінюються даними та як правильно проєктувати A P I. Давайте уявимо ресторан. Ви як клієнт заходите у ресторан, робите замовлення. Офіціант, у нас він буде в ролі H T T P, приймає і передає замовлення, а кухня виступатиме у ролі REST A P I, і вона займається приготуванням, у нашому випадку відповіддю. Давайте трішки поговоримо про H T T P. H T T P – це протокол, який дозволяє клієнту і серверу обмінюватися даними в мережі. Він працює за принципом запит-відповідь. Клієнт відправляє H T T P запит, сервер обробляє його та повертає H T T P відповідь. H T T P є stateless, кожен запит є незалежний і не містить інформації про попередні. Основні методи, які використовуються в REST A P I. GET ми використовуємо для того, щоб отримати ресурс. POST використовуємо, щоб створити ресурс. PUT для того, щоб повністю оновити ресурс, а PATCH для того, щоб частково оновити ресурс. Delete використовуємо, щоб видалити ресурс. Options ми використовуємо, щоб отримати інформацію про можливі операції. І Head використовуємо, щоб отримати лише заголовки ресурсу. Всі ці методи дозволяють стандартизувати роботу з даними. Після обробки запиту наш сервер повертає певні статус-коди, які інформують клієнта про результат операції. Соті статус-коди – це інформаційні, двохсоті – успішно виконаний запит, до прикладу, двохсотий OK або двісті перший Created. двісті четвертий може бути ще No Content. Трьохсоті відповідають за редиректи, чотирьохсоті відповідають за помилки зі сторони клієнта, тобто чотириста Bad Request, чотириста один Unauthorized, чотириста чотири Not Found. П'ятисоті відповідають за помилки сервера, до прикладу, п'ятсот це Internal Server Error, п'ятсот три Server Unavailable. Коректний вибір статус-коду – це основа якісного A P I. Будь-який H T T P запит і відповідь містить H T T P request, він містить H T T P метод, шлях до ресурсу та версію протоколу, наприклад, get user один H T T P один один. Headers – це метадані, авторизація або тип контенту. Body – тіло запиту, у GET зазвичай він відсутній. І H T T P response – він містить версію протоколу, статус-код та текстове пояснення, header – тип контенту і кешування, body, JSON або інші дані, які повертає сервер.
Давайте перейдемо до REST A P I. Що ж таке REST? REST – це не протокол, це архітектурний стиль з наборами правил та принципами для створення гнучких, масштабованих та стандартизованих веб-сервісів, які в свою чергу використовують H T T P як основу для комунікації. Це як правила дорожнього руху, що допомагають організувати рух на магістралі H T T P. Основна ідея REST – це працювати з ресурсами, використовуючи зрозумілі U R I та стандартні H T T P методи. Ресурс – це будь-який об'єкт або сутність, наприклад, користувач, товар чи замовлення. U R I мають бути зрозумілими та іменованими у множині, тобто get users, get users один, post users, delete users один. U R I описує що, а метод що робити. Якщо ж говорити про основні принципи REST, то їх є декілька. Перше – це клієнт-сервер, чітке розділення відповідальності між клієнтом, тобто фронтендом, та сервером, тобто бекендом. Клієнт відповідає за інтерфейс, сервер за дані. Відсутність стану. Кожен запит від клієнта до сервера повинен містити всю необхідну інформацію. Сервер не зберігає стан клієнта між запитами. Кешування. Відповіді сервера можуть бути кешовані, що покращує продуктивність та зменшує навантаження на сервер. Уніфікований інтерфейс. Набір правил, що спрощують взаємодію між клієнтом і сервером, включає ідентифікацію ресурсів, маніпуляцію ресурсами та самоописові повідомлення. Багатошарова система дозволяє використовувати проміжні сервери, проксі, балансувальники навантаження та інші, без впливу на взаємодію клієнта та сервера. І код за вимогою. Це є не обов'язково, але ж можливість сервера тимчасово розширювати функціональність клієнта, передаючи йому виконуваний код. Якщо ж хотіти зрозуміти на простій мові, як працює повний цикл роботи REST A P I, то фронтенд викликає getUsers один, бекенд приймає запит, викликає контролер. Контролер, в свою чергу, звертається до сервісу. І давайте підіб'ємо підсумки. H T T P – це основа взаємодії клієнта і сервера. REST – це архітектурний стиль поверх H T T P. Варто розуміти, що правильно спроєктовані методи, U R I та статус-коди роблять A P I зрозумілим. REST A P I дозволяє створювати гнучкі та масштабовані й читабельні сервіси. Загалом знання принципів REST – це базова навичка для бекенд-розробника. Тому, якщо вам було цікаво, залишайте коментарі, лупіть лайки, підписуйтесь на канал і також пропонуйте тему для наступного відео. Всіх потужно!